Я доїхав до вас.
Давайте знайомитись.
Глеб.
Гліб.
Дима!
Давайте знайомитись всі. На перший погляд, діти тут зовсім різні, але всі вони мають дещо спільне.
Як звати?
Андрій.
Звідки?
Маріуполь.
Ярослава.
Звідки?
Маріуполь. Я всі ваші серії дивилась.
Маріуполь.
Дякую тобі велике. Як звати? Богдан, звідки ти?
З Бахмута.
Глеб, з Бучі.
Буча.
Комусь може здатися, що війна відбувається тільки на певних ділянках, поблизу лінії фронту. Насправді сьогодні вона всюди. І кожен з цих дітей переконався у цьому особисто.
Я Микита, я
Микита з Києва.
Як тебе звати?
Меня? Кирил.
Кирило, звідки ти?
Із Дніпра. Кривого Рога.
Ти з Кривого Рога. Як тебе звати?
Кирил.
Як тебе звати?
Міша Умань.
Міша Умань. А тебе як звати?
Софія.
Софія? Звідки?
З Вінниці.
Мене звати Оксана Лебедєва. В минулому році, з початком війни, я заснувала громадську організацію, яка допомагає дітям, що втратили батьків або взагалі пережили травмуючі події, пов'язані з війною.
За яким принципом ви підбираєте дітей?
Коли ми починали, то ми просто збирали дітей з травмуючим досвідом втрати. Тобто, от в кого загинули батьки, хто був безпосереднім учасником подій. Найстрашніші кейси. І збирали їх всюди, в інстаграмі, там, в соцмедіа, знайомі знайомих, діти, там, газети, журналісти. Постраждалі діти всюди. Ви з ними їздите в автобусі, в трамваї, ваші діти ходять з ними в школу, ви зустрічаєте їх, можливо, і за кордоном, бо дуже багато дітей там з Маріуполя, зі східних регіонів України виїхало. Вони так само граються, нема ніякої різниці, вони так само одягнені, у них абсолютно такі самі звички, як у всіх дітей. Єдина різниця в тому, що в них повністю розбите серце.
Цей табір проводить надважливу та серйозну терапію для дітей, які пережили страшні втрати. Я приїхав, щоб хоч трохи розважити та підтримати дітей і спробувати подивитись на війну їх очима.
Вони співають, у них є караоке. Але сьогодні Багато хто, якщо побачить це, то осудить. Кажуть, чому під час війни вони танцюють, чому під час війни вони співають в караоке, чому під час війни у них розваги. Але вони діти, і вони хочуть танцювати, вони хочуть співати. Як теж врівноважити це, нікого не ображати і все ж таки давати дітям бути дітьми і при цьому не порушувати етику військового часу.
Якщо діти в містах, в населених пунктах перестануть сміятися, розважатися, гратися, рости, то тоді ми вже, на жаль, програли. Я багато спілкуюся з хлопцями, які зараз на передовій, під Бахмутом або там на Запорізькому напрямку. Вони кажуть, що діти мають сміятися, діти мають розважатися, діти мають мати нормальне дитинство, а ми тут маємо це забезпечити, а ви там, будь ласка, це забезпечуйте.
Тобто на фронті, на передовій свій фронт, а якщо в центрі міста дитина катається на скейті і слухає музику,
Вона має це робити, і я дуже вдячна тому, що вона може це робити. Тому ми маємо забезпечити під час війни дітям нормальне дитинство. Це гра, веселощі, а це велосипеди, скейти, гарний час, який вони можуть проводити з родиною.
спілкування, сміх дитячий.
Спілкування, сміх, Боже, він так потрібен. Якщо під час війни діти перестали сміятися, то за що ми воюємо? Навіть якщо ці діти втратили батьків, вони мають танцювати, веселитися, сміятися, дуріти, бо це дитинство. І якщо ми хочемо забрати в них це дитинство, то ми отакими вчинками дорослих, які забороняють, зробимо це скоріше, ніж наші вороги. Я кажу це і як людина, і як мама, і як бабуся, і як професіонал. Знаєте, ми дуже часто кажемо про наш табір, що ми відвоюємо наших дітей у війни. Вони, фактично, вони не дають нашому майбутньому бути світлим. Вони хочуть, щоб у нас виросло покоління депресованих, знервованих, горюючих дітей. А ми хочемо, щоб в нас виросло покоління веселих дітей, які вміють радіти.
Мені здається, найкращий антидепресант – це любов.
Да.
Діти мають проживати дитинство. Зрештою, ми всі боремося і воюємо, і їх батьки загинули, власне, через те, щоб вони мали це дитинство. Ви знаєте, що робили мами в драмтеатрі з дітьми, вони мені розповідали, що вони робили ляльковий театр, гралися з ними, вони намагалися їм навіть там, у підвалах драмтеатру Маріупольського, зберігати дитинство. Діти обов'язково мають проживати своє дитинство зараз, і що ми робимо? Ми маємо зберегти його для них, бо у нас не буде іншого часу. Ми не знаємо, їх дитинство, воно ж не повертається. Має бути баланс. Один хлопчик за увесь цей час На дискотеку не пішов. І я тоді з ним говорила, Сава. І Савелій сказав, мій тато загинув, наші війська воюють, наші хлопці там в окопах, в багнюці по коліна, а тут дискотека у них. Йому 10 років, але він мені здавався більше чоловіком, ніж багато моїх знайомих. Коли ми з ним говорили про це, то пояснювали, дуже багато пояснювали, що Сав, ми ж дуже багато про це говоримо, у нас є години пам'яті, ми про це постійно пам'ятаємо, ми постійно говоримо про ваших батьків, ми їм вдячні. Але тут і зараз ви знаходитеся в такому середовищі, де можна порадіти трошки життю. Трошки. У них на столі стоять фотографії загиблих батьків. Це надзвичайно потужно і дуже особисто. Те, що я бачу, це абсолютно інше покоління. У нас є шанс зараз виростити найкраще покоління в історії цієї країни. Те саме покоління, на яке ця країна дуже давно заслуговує. Що буде, якщо ми зараз всі зробимо вигляд, що нам треба тільки дрони? Вони нам потрібні, вони нам дуже потрібні. Нам дуже потрібна ця перемога. Нам треба відстояти кордони своєї країни, а також особисті кордони своїх дітей. Якщо ми не повернемо їх у цієї війни, то мало буде виграти цю війну. Маємо всі зрозуміти, що там б'ються за нашу країну і за кордони, а ми маємо битися за ті цінності, які вони там відстоюють.